Тої війни дуже степі хотіли воду, а до берега тихо хвилі несуть.
Ходу поліція перекриває дорогу. Bitte vor der Polizei nicht gehen! Україна! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа!
Україна – це Європа!
Україна – це Європа!
Stand with Ukraine!
Stand with Ukraine!
Stand with
Ukraine! Stand with Ukraine! Богдан! Я не сліпий. Попереджуй всіх.
Україна – це Європа!
Stand with Ukraine!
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 Crimea is Ukraine!
Crimea is Ukraine!
Donetsk is Ukraine!
Donetsk is Ukraine!
Luhansk is Ukraine!
Luhansk is Ukraine!
Kherson is Ukraine!
Kherson is Ukraine!
Mariupol is Ukraine!
Mariupol is Ukraine!
Taurus jetzt!
Taurus jetzt!
Waffen für die Ukraine!
Waffen für die Ukraine!
Waffen
für die Ukraine!
Waffen für die Ukraine!
Waffen für die Ukraine!
Waffen für die Ukraine!
Waffen für die Ukraine!
Waffen für die Ukraine!
Одна єдина соборна Україна!
Така птаха українська.
Героям слава!
Героям слава! І героїням.
Stand with Ukraine!
Stand with Ukraine!
Stand with Ukraine!
Stand with Ukraine!
Ой, у лузі
червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава!
Все, що відбувається далі, це ви робите окремо. Але я раджу приєднатися на демонстрацію, бо це в інтересах української держави так само, щоб праворадикали не прийшли до влади в Німеччині. Йдемо на Рьомерберзі, але ходою ми йти туди не можемо, тому що все закрито. Далі всі окремо демонстрації.
Пані та панове, шановні українські друзі, бажаю всім нам переможного Нового року. I will continue also in English because I think more of the Ukrainians here will understand English. And so. Thank you to all who support Ukraine, the United States in the lead, but also the European Union and the member states. We are really contributing, not yet as much as we can. And that is our wish, and that is what I'm demanding also, that I think the phrase "we support Ukraine for as long as it takes" is not enough. We must choose the term "we support Ukraine whatever it takes." And that
Російську музику. Для чого вчити німців російській мові? Чи сприяють ці дії нашій перемозі? Якщо ми ходимо на дискотеки з російською музикою, на концерти російських реперів, на російський балет «Щелкунчик», дивимося російські фільми, то питання, яку культуру ми підтримуємо? І головне...
Waffen für die Ukraine! Waffen für die Ukraine! Waffen für die Ukraine! Waffen für die Ukraine!
Крим is Ukraine!
Крим is
Donetsk is Ukraine!
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна!
Хто не скаче, той москаль! Ей! Ей! Хто не скаче, той москаль! Ей! Ей!